Скажіть, будь ласка, як пробити сир?
Їй потрібно ще багато чого навчитися. Зінаїнта Стафілідон приїхала з Салонік. Вона навчалася на соціальну працівницю, але в рідному місті роботи не знайшла. Тож рік тому двадцятичотирирічна жінка зважилася на радикальний крок. Вона переїхала до Берліна, щоб пройти навчання як продавчиня у роздрібній торгівлі.
У Греції немає такої форми профосвіти, як у Німеччині, щоб одночасно вчитися і працювати.
Вам тут подобається?
Так, дуже, адже ти вивчаєш теорію і одночасно практикуєш набуті навички.
У цій мережі магазинів вже працюють двоє молодих грекинь. Невдовзі працівників з Греції може ще побільшати.
Das einfach als Chance dann einkauft, die müssen wir dann auch verkaufen.
Директор магазину дуже задоволений новими співробітниками.
Wenn wir die nicht verkauft kriegen, haben wir Es gibt eben auf der Welt nur ein Land, in dem sehr motivierte, interessierte Leute und äh, mit Spaß und Freude dabei und mit einer tollen Ausstrahlung.
Дуже вмотивовані та зацікавлені люди, веселі та задоволені роботою. А це для нас дуже важливо.
Und das ist ganz wichtig für uns.
Робота приносить їм задоволення, кажуть грекині. Про своє рішення приїхати до Німеччини вони не шкодують. І все ж вони переймаються долею своєї батьківщини, а ще розчаровані, що їхнє навчання там виявилося марним.
Ich habe auch in Griechenland Wirtschaft, Wissenschaft studiert.
Я вивчала економіку в Греції, а тепер, на жаль, не можу знайти роботу. Так багато людей, які не мають роботи, молодь, як і ми.
Ja, haben.
Люди від двадцяти до тридцяти п'яти років не мають роботи, взагалі жодної.
Ich glaube, fünfunddreißig Jahre alt, haben keine Arbeit, nichts.
Німецька економіка у виграші. Не лише малий та середній бізнес, а й великі корпорації на кшталт Siemens знаходять у Греції потрібних їм фахівців. Наприклад, Ерміоні Мамуна вбачає в Німеччині більше шансів для себе, ніж на батьківщині.
I'm actually thinking of doing um, something that is uh, related to my studies.
Взагалі, я хочу робити щось пов'язане з моїм навчанням. Я вивчала електронну та комп'ютерну техніку, тож у мене багато можливостей.
Uh, I mean, I study electrical computer engineering, so I have many options. Germany is uh, in the field of uh, technology very innovative, and
Німеччина дуже інноваційна країна в технологіях. Саме це стало головною причиною мого вибору.
so the biggest reason.
А як же така міграція відображається на грецькій економіці?
Psychologie und die Menschen, die, die Verhandler.
Професор Ніколас Апостолопулос сам грек. Він приїхав до Ф Р Н ще у шістдесятих роках, аби отримати економічну освіту. Він вважає, що масова еміграція молодих спеціалістів шкодить розвитку Греції.
Das ist eine Katastrophe.
Це катастрофа.
Ja, die jungen Leute äh, fehlen und gehen eigentlich auch ungewollt teilweise oder sie hinterlassen aber Strukturen die darunter leiden, dass die jungen Leute gehen.
Молоді не вистачає, але вона вимушена їде з країни. Натомість в країні залишаються структури, які не можуть ефективно функціонувати без молодих спеціалістів. Це має наслідки для всієї економіки.
Und das hat Auswirkungen auch auf die Wirtschaft.
З літніми людьми модернізувати економіку не вдасться.
Mit alten Leuten wird man natürlich die Wirtschaft nicht modernisieren können.
Молоді грецькі співробітниці магазину продуктів здорового харчування почувають себе в Берліні комфортно. Це дуже мультинаціональне місто. Нерідко можна просто на вулиці випадково зустріти людей з грецьким корінням. Цього разу це офіціантка в кафе.
Α!
Її батько родом з Салонік, як і обоє дівчат.
Ωραία.
Ναι, Έλληνας από το Θεσσαλονίκη.
Α, από Θεσσαλονίκη κιόλας, και εμείς από εκεί είμαστε.
І все ж ностальгія за домом залишається.
So,
Нам важко. Ми постійно розмірковуємо, що краще – повернутися чи залишатися тут.
meine Familie zum Beispiel hat mir gesagt, dass äh, komm zurück und äh, wenn es nicht gut für dich und äh, für deine Laune ist, dann komm zurück.
Моя родина, наприклад, на початку говорила, щоб я поверталась, якщо мені не сподобається. Якщо буде сумно, просто повертайся.
Aber jetzt sie sagen mir, ähm,
Але тепер кажуть, там, де ти, зараз краще. Залишайся там, краще вже так.
ja, ja.
Через економічну кризу понад двісті тисяч греків виїхали з країни. І молодь з вищою освітою залишає країну першою.